Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну ось все це сталося. Виплату пенсії у січні припинили тисячам українських пенсіонерів. Про це прямо повідомили у прес-службі Пенсійного фонду України. У цьому відео ми розберемося, що сталося, чому так сталося і як відновити виплати, тому що це можливо за виконання певних умов. І зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто дванадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, у пенсійному фонді повідомили про те, що з січня, з нового року, припинили виплачувати пенсії, заморозили одразу трьом категоріям пенсіонерів. Це довго попереджали, але дуже багато хто проігнорував вимоги пенсійного. А вимоги були наступні: пройти ідентифікацію, процедура підтвердження особи. Йдеться про три групи громадян. Це люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях, це люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, тобто стали переселенцями і проживають в інших населених пунктах, але на території саме України, а також це громадяни, які виїхали за кордон, які отримали там статус тимчасового захисту і, відповідно, планують продовжувати отримувати саме українську пенсію. Що саме зазначили у пенсійному? Непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством, є підставою для припинення виплати пенсії. І, відповідно, як обіцяли, так і зробили. Тому що якісь негативні моменти в нас дуже швидко реалізують. Те, що обіцяють з позитивного, то воно якось, знаєте, не факт, що взагалі справдиться. А от що стосується якихось негативних моментів, то дуже швиденько ухвалюють, приймають рішення і зовсім не на користь громадян. Що робити, якщо фізичну ідентифікацію не пройдено і виплату пенсії у зв'язку з цим припинено? Для поновлення виплат необхідно виконати головну вимогу, тобто пройти ось цю саму фізичну ідентифікацію. Насправді це не так складно, як здається на перший погляд. А якщо у вас, звичайно, є доступ до інтернету, то це кілька хвилин. Але якщо немає, то, як то кажуть, складніше. І трошки пізніше я розповім, як проходити ідентифікацію, а ось що ще зазначено у пенсійному. Після проходження фізичної ідентифікації виплату пенсії буде поновлено з дати припинення її виплати. Тобто, якщо ви пройдете ідентифікацію, наприклад, у березні, то це не значить, що вам з березня почнуть виплачувати пенсію, тобто повернуть виплати. Якщо заблоковано з першого січня, відповідно, з першого січня все поновлюється, ваші гроші не втрачаються, вони блокуються, заморожуються до того моменту, коли людина підтверджує, що вона жива, здорова і має право і повинна отримувати свої кошти. І взагалі бачила у коментарях ваші відгуки від громадян, які знаходяться за кордоном, що вони не розуміють, чому не отримали у січні свою пенсію.
Е, Все справа у тому, що дійсно не пройдена ідентифікація. Коли питаєш, коли була остання ідентифікація, що ви перевіряли, а, що все пройдено, що все добре, е, кажуть, або не проходили, або не перевіряли, або ще третій варіант – не вдалося пройти процедуру з тих чи інших причин. Отож, як пройти ідентифікацію, щоб у пенсійного не було до вас ніяких питань, а головне, е, наскільки часто потрібно це робити. Як часто? Один раз на рік зазначеним категоріям осіб, тобто це біженці, це переселенці і ті громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, один раз на рік до тридцять першого грудня повинні підтвердити свою особу, що доступ до своїх карток є, відповідно, людина не повинна бути обмежена у своїх правах. Отож, як пройти ідентифікацію взагалі, які є для цього способи? Звичайно, найкращий, найпростіший, найбільш ефективний і найбільш надійний – це з документами звернутися до пенсійного фонду, до сервісного центру. Звичайно, не у кожного є така можливість, якщо ми говоримо про зазначені категорії пенсіонерів. Відповідно, що потрібно зробити? Можна звернутися до свого банку, де ви отримуєте пенсію. А оператор з вами поспілкується, подивиться ваші документи, відповідно, підтвердить вашу особу. І ідентифікація таким чином буде пройдена. Також досить простий спосіб. Але якщо такої можливості немає фізично відвідати сервісний центр або банківське відділення, що тоді робити? У пенсійному пояснюють, що можна пройти процедуру за допомогою відеоконференц-зв'язку, під час якого ви пред'являєте свої документи, які посвідчують вашу особу. Зареєструватись на проходження фізичної ідентифікації можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, подати заяву на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку або через контакт-центр Пенсійного фонду. Наступний спосіб через Дія-підпис. Знову ж таки, у вас має бути біометричний паспорт, або внутрішній, або закордонний, інакше дію ніяк не встановити. І, відповідно, у вас має бути смартфон. Це також спосіб, він простий досить, у кого є дійсно інтернет, в кого є смартфон, в кого є Дія. В кого цього всього немає, через Дія-підпис, через свій кабінет авторизуватись не вдасться жодним чином. І як варіант звернутися до закордонних дипломатичних установ України. Отримувач виплати, який тимчасово проживає за кордоном, може звернутися до посольства або консульства України. Там видадуть документ про підтвердження перебування особи в живих. І таке підтвердження потрібно надіслати до територіального органу пенсійного фонду поштовим відправленням разом із заявою про продовження виплат, написаною у довільній формі. Зазначені документи також можна подати в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України, додавши скановані копії документів і підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом. Взагалі, як перевірити, чи ви пройшли процедуру ідентифікації? З минулого року на порталі електронних послуг Пенсійного фонду є така можливість. Ви заходите до власного електронного кабінету і обираєте вкладку «Моя ідентифікація».
І там вказано, чи взагалі вам потрібно проходити цю процедуру. Обираєте вкладку «Моя ідентифікація». Якщо ви пройшли цю процедуру е, успішно, вказано дату і навіть спосіб, яким ви е, пройшли ідентифікацію, як ви підтверджували свою особу. Ну, наприклад, другого січня двадцять шостого року через відеоконференц-зв'язок. Тобто ви поспілкувалися з оператором, з співробітником пенсійного фонду, показали свої документи і, відповідно, вашу особу підтвердили, все, рік спокійно проживаєте, отримуєте свої виплати, ніяких питань не виникає. Може бути таке, що дійсно ідентифікацію не пройдено, і тоді потрібно звертатися до пенсійного і уточнювати, що саме не сподобалось, що саме не так, можливо, є якісь питання до документів, чи ще якісь, тобто є варіанти, що люди дійсно їм затримують виплати, їх заморожують, тимчасово блокують саме через непроходження цієї процедури. Я залишу в описі під цим відео посилання, неодноразово в мене були вже випуски на цю тему, як пройти ідентифікацію. Повністю всі можливі способи, обираєте, який для вас найбільш прийнятний, найбільш зручний, найбільш доступний, відповідно, і проходите цю процедуру. І все, виплати повинні поновити. І я попрошу в коментарях, поділіться, будь ласка, своїми відгуками, хто проходив ідентифікацію, чи були проблеми, чи вдалося поновити виплати, чи дійсно є такі ситуації, коли не вдалося це зробити, чи, можливо, ви не маєте контактів пенсійного фонду. Залишайте свої коментарі, якщо матиму змогу надати відповідь, обов'язково це зроблю. До речі, днями у мене був випуск про те, як перерахували пенсії у січні двадцять шостого року і якою буде індексація у березні також двадцять шостого року, на яку очікують мільйони українських громадян. Продовжую слідкувати за змінами у пенсійному законодавстві. Також я нагадаю, що нам обіцяють пенсійну реформу запровадити цього року. Будемо спостерігати, як тільки нововведення будуть запроваджені або хоч якась інформація буде з цього приводу оприлюднена, обов'язково про це повідомлю. Тому приєднуйтесь до каналу, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих, на мою думку, українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе!